Вечора. Сьогодні у мене на обзорі блок поштових марок України «Вільні, незламні, непереможні». Без перфорації. Спецпогашення перенесли двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого через небезпеку ракетних ударів. триста років мрій про державність, сто п'ять років боротьби за вільну Україну, тридцять один рік розбудови незалежності, вісім років відстоювання суверенітету та кордонів. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала новий етап восьмирічної війни проти України. Стикнулися з величезним опором українців. Завдяки е, <clears throat> спротиву Збройних сил України та сил самооборони російська армія щоденно зазнає величезних втрат у живій силі та техніці. І хоча ворог кожного дня здійснює ракетно-бомбові масові удари по мирним українським містам та селам, влаштовуючи геноцид українського народу, нація залишається непереможною. У боротьбі за свободу українці демонструють неймовірні прояви героїзму, патріотизму, незламності, любові до своєї батьківщини, кожен на своєму місці, включає свій надважливий внесок у перемогу. Поштовим випуском «Вільні, незламні, непереможні» шануємо українців, які для всього світу стали справжніми героями. Характеристики і опис. Автор Антон Хрупін. Дата випуску двадцять четверте нуль восьме дві тисячі двадцять другого. Тираж мільйон примірників. Номінальна вартість шістдесят гривень. Номер з каталогом Укрпошти тисяча дев'ятсот один сто дев'яносто п'ять. День Незалежності України двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року був трагічним. Повітряна тривога з Днем Незалежності лунала сто вісімдесят дев'ять разів і тривала від трьох до чотирнадцяти годин у різних регіонах України. Так, на минуточку. У День Незалежності України Росія піднімала свої літаки в повітря двісті разів. двадцять четвертого серпня окупанти завдали ракетного удари по пасажирським вагонам на залізничній станції Чаплине Дніпропетровської області. Загинуло двадцять п'ять людей. Загинув одинадцятирічний хлопчик та шестирічна дитина. Русня дочекалася, коли під'їхала електричка на станцію. Люди зустрічали пасажирів та вдарили. У машини згоріла родина мирних людей. Немає слів, мразі. Російська пропаганда сказала, що вбито двісті українських бойовиків. Я бачив фото, на них зруйновані приватні будинки, зруйновані вагони, електрички та знищені машини. Військових не бачив. Дуже шкода людей, тримаємось, вистоїмо, слава Україні!